Вважаю, мені пощастило, що я повернувся в Україну. Як я казав раніше, кілька місяців я чекав запрошення. Цей час ми багато спілкувалися із Дереком, який є моїм хорошим другом. З'ясувалося, що клубу потрібен ще один великий. Дерек згадав про мене, я якраз був вільний і охоче погодився. Дерек? Де я познайомився з Дереком? Ми разом вчилися в коледжі. Він мій найкращий друг. Ми щодня спілкуємося, де б ми не були. для кожного гравця завжди приємно виступати у тій країні, де він уже грав. Рік, два, три або чотири. Таке в баскетболі не часто трапляється. Тому, коли випала нагода пограти в Україні ще один рік, я дуже зрадів і з великим задоволенням приїхав після того як я поїхав в Україні місяць чи два я пограв в одній американській команді. Це був трохи інший баскетбол ніж тут в Європі, і команда була нижчого рівня. але це був хороший баскетбол. Чого очікуєш від гри проти Азалмаша? Це буде твій перший матч в новому сезоні. Це сильна команда. Я сподіваюся вийти на майданчик і допомогти своїй команді виграти. Я стежив за БК Київ з початку сезону. Дивився матчі по інтернету. і Я знаю, що команда молода і міцна. Ми в змозі на рівних протистояти топ командам ліги. буду радий, якщо вдасться у наступній грі допомогти хлопцям. з'явилася інформація, що нещодавно важив 135 тридцять кілограмів, яка зараз вага Зараз десь приблизно 138. треба трохи ваги скинути, але скільки конкретно зрозумію, коли почну грати. В мене насправді зараз це не дуже турбує. якщо буде потрібно, я зроблю усе, щоб скинути вагу. звичайно, я буду це робити. you.